Я рада вітати вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Запрошую вас на огляд акційних пропозицій та новинок. Бажаю приємного перегляду. Печиво глазуроване, вишневе желе 74 гривні за 400 грамів. 5 гривень батончик хрусткий злаковий. Батончик злаково з чорницею 12, 40 грамів. Лимонна кислота 11, 90 грамів. Чай «Мінутка» 100 пакетиків 64. Кава Старого Львова 84 за 200 грамів. Сухі вершки до кави 200 грамові 44. Чай лаваре 69, ромашка, меліса та м'ята. Пачка 24 пакетика. Кава натуральна смажена, Форт 119 225 грамів. Чорний та зелений чай розсипчастий, вага 90 грамів 64 гривні. Чай Бартон 25 пакетиків, ціна 39 гривень. Класичний зелений, лимонний сад, літній вікенд та кенійський. Чорний байховий міцний в пакетиках 100 штук 54. Лой чай чорний ароматизований в пакетиках 20 штук 49. Сироп до кави від Монік, кокос, ірландський лікер та лісовий горіх 22 гривні. 29 вишня в шоколаді 200 грамів. Набір цукерок «Сонячний віночок» з вишневим смаком 169. Круасан з полуницею 12 60 грамів. Батончик від Рошен, горіх та шоколад 21 гривня. Паштет печінковий 85 грамів 15. Вермішель швидкого приготування 6 гривень 60 грамів зі смаком індички та курки. Вермішель сметана та цибуля 90 грамів 12. Рева зі смаком курки 22 гривні. Насіння соняшника смажене 34,90 грамів. Снеки картопляні, баварські ковбаски Та сметана зелень 10 гривень. Суміш перців мелена 9. Приправа 12 овочів та трав від Деко, ціна 27 гривень 170 грамів. Цукор лимонний 11, 20 грамів. Приправа солодка від Еко для шарлотки 14, вага 20 грамів. Є ще для пряного печива за 17. Ванільний цукор 22 гривні 150 грамів. З'явилась посипка вже пасхальна 12. Сито миска 49. Маленька металева миска 22 гривні. 59 друшляк металевий. 59 сито з довгою ручкою. Совок металевий для сипучих продуктів 55. Силіконовий килимок для розкатування тіста 129. 65 на 45 см. Кухонна дошка дерев'яна 199. Ось така хороша є. Масивне дерево, ціна 249. Менажниця для десерту з підставкою під чашку 65. Форма для випікання хліба силіконова 84. Каструля алюмінієва з кришкою підходить для усіх типів плит, 4-літрова, ціна 699 гривень. Від Браво Шеф також підходить для усіх типів плит 399. Є ще ось така, ручки не нагріваються, високоякісна нержавіюча сталь, кришка прозора скляна, ціна 349 гривень. 119 металева підставка для чашок. Ваза для квітів 149, 249, жовта 159. Чашка біла із ручкою сердечком 88 гривень. Ось така ще є в сердечка 74. З котиками 77 гривень. Маленький текстильний декоративний кошик 29, чорний 77. Коробка для зберігання 64, менша на липучці, більша 139.
Чохол для зберігання об'ємних речей 49. Пакет вакуумний для одягу 34. Капронові колготи на 40 ден 55 гривень. Легінси жіночі в рубчик 299, СК, М, Л, XL. Тапочки жіночі 169, чоловічі ціна акційна 169. Ось така новинка є за 199. Тапочки з бавовни 59. Шкарпетки високі 29. Короткі жіночі 29, 22, 24 розміри. Шкарпетки укорочені тоненькі 15, 34 ось такі варіанти. Бавовна 60%, високі чорні та білі 85% бавовна 22 гривні. Чоловічі коротенькі по 14, 75% регенерована бавовна 16 гривень. Топ жіночий гладкий кольоровий з поролоном 169. Нейлон та спандекс та поліамід. Чорний, ніжно-рожевий, блакитний, червоний та бежевий. 169 ось такі топи. Поліамід, еластан, поліестер. Рукавички також зі знижкою, дитячі 29, молодіжні 59, такі 44, дитячі на один пальчик 29 і рожеві, блакитні, салатові. Подушка для дому декоративна 88 гривень, 40 на 40. Подушка тоненька, помаранчева з зав'язками 99. І ось такого плану також 99 гривень. Ця вже 109 на стілець. Наповнювач пінополіуретан, тканина поліестер. Дві наволочки на подушку 99, полікотон 50 на 70. 88 рушник махровий 50 на 90, бавовна 100%. Набір двох рушників 70 на 140 та 40 на 70. 100% бавовна, Узбекистан 299 гривень.
Плед однотонний 2 на 180 мікрофібра 399. Новинка за 999 ліжко кокон для немовляти. В наявності два відтінки: сіро-блакитне та таке темніше. В комплекті ліжко та подушка 100% бавовна. Така подушка декоративна. Ціна 450 гривень. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Вдалих вам покупок!